Вітаю, шановні садівники-городники. Всім бажаю міцного здоров'я. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося на ділянці озимого часнику. Ми цю ділянку показували десь тиждень приблизно назад. Дивилися на ці повітряні кульки, які на часнику. Вони були закручені у нас. Зараз вони випрямилися. Ось видно гарно, ось видно гарно. Це ознака того, що пора копати вже цей часник. Ну, а ці повітряні кульки, які є, значить, ви не залишайте, а зрізайте ось таким чином і ставте, хай вони сохнуть. Коли вони висохнуть, з них буде насіннячко, яке ви потім восени посадите. Значить, це робиться для того, щоб оновити посадковий матеріал, щоб часник не мільчав, щоб був весь час гарний, крупні головки, щоб були. Тобто насіннєвий матеріал посадковий треба час від часу оновлювати. Так, ну а зараз підійдемо, подивимось, де ми копаємо, вже починаємо копати. Значить, ось у нас, ми теж показували це відео, ось три рядки у нас були зав'язані ось так узелками листячко. От. Це ми зробили для того, щоб подивитися, бо казали, що буде головка крупніша в такого часника. Ну, ми зробили експеримент і пересвідчимось разом з вами, чи це дійсно так. Ну, ось давайте ми зараз візьмемо. А ось у нас зав'язані. Земля суха, дощів давно не було. Так, ну ось ви бачите, яка головка. Ось тут у нас де були зав'язані отут. Так, ну тепер достанемо таку. Так, ну що я вам скажу? Ну, дійсно, на вигляд, мабуть, трошки крупніша. Дістанемо ще одну таку. Значить, значить, тут у нас не зав'язані, ось ми достали, це у нас була зав'язана. Ну що я вам скажу, що може дійсно крупніша. На вигляд вона то крупніша є, а може це дійсно допомагає. Ну, будемо копати далі, подивимося, ще пересвідчимося, що це дійсно так. Ну, ось така картина у нас.